Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дуже дякую, що долучаєтесь до цього магічного особливого простору. Сьогодні в нас розклад його приховані почуття. Але якщо, наприклад, на цей розклад завітали хлопці, то ви просто все переводьте на себе. Ну, тому що основна моя аудиторія все ж таки жіноча, і я буду звертатися як до дівчат. Значить, ми одразу зробимо сигніфікацію вашого чоловіка, дівчатка, щоб ви розуміли, хлопець, чоловік, який вам подобається, який від вас приховує свої почуття. От ви хочете дізнатися, що він там до вас всередині відчуває. Я зроблю характеристику цього хлопця, цього чоловіка. Якщо вам резонує, ви слухайте весь розклад. Якщо зовсім не резонує, ну, можливо, сьогодні просто не ваш день. Таке теж буває. Загальні розклади, вони взагалі не зобов'язані всім резонувати. Тут або ти приймаєш, або не приймаєш. Або щось є, щось тобі відгукнулося, або ні. Так, отже, давай дивитись, в яких енергіях, да, він, що це за чоловік, покажіть його характеристику, хто це. Угу. Цікаво, цікаво. Ну, перше, що я бачу, це досить відкрита людина, це щира. Він любить компанії, він полюбляє розслаблення якесь, да? Тобто він прагне взагалі перебувати в якомусь такому, ну, як він вважає, гармонійному стані. Це для нього дуже важливо. Ну, людина зазвичай прагне гармонії, коли вона проживає, да, якусь таку складну історію, і, скоріш за все, він зараз намагається якби заспокоїтись, можливо, після тих стосунків, які в нього були. Там, дівчата, не закінчена історія, там стосунки стали на паузу, там не зрозуміло, куди рухатись. Да. Там, можливо, жінка могла якось або натякнути, або конкретно поставити якусь умову, і от він не розуміє, що далі, як будувати своє життя. І зараз він хоче оце напруження, яке в нього там виникло, знайти когось, щоб це напруження, ну, якось зняли йому, розвіяли. Да, да. Тут йому не вистачає радості, не вистачає щастя, не вистачає відчуття, що його хочуть. І там, не закінчивши стосунки, він зараз фактично намагається вступити в нові стосунки. Да? Ну, тобто, щоб ви мали це на увазі. Це чоловік, це хлопець, який не обірвав зв'язки, який не визначився для себе остаточно, що там в нього кінець.
Він може вам розказувати, я з нею не спілкуюсь, нас кінець, а енергетично ще бути, ну, пов'язаний з нею, там зранку її згадує, або ну, ви йдете кудись, наприклад, гуляти, да, ви там зустрілися, поговорити, там кави попити, а він дивиться на якусь лавочку і пригадує, як вони разом там з колишньою сиділи, розумієте? Тобто, або якось щось розказує тобі і каже, а от в мене, і починається історія з його минулого, да, от в мене з колишньою було ось так. Хлопець, чоловік, хлопець, тут неважливо, це забезпечена людина, полюбляє секс, полюбляє задоволення. Він такий, знаєте, гравець, да, по життю. Тобто він життя проживає легко, він з ним грає. Він якісь моменти, можливо, не сприймає серйозно. Або якщо він відчуває якесь напруження, там, де треба ввімкнути оцю серйозність, він намагається з цих стосунків утекти. Він намагається знайти якесь відношення. В нього, до речі, девіз його може бути: життя треба проживати в радість, да? Життя треба жити в легкості. Ну, це, знаєте, це теж в кожного по-своєму. Іноді дійсно ця легкість потрібна, а іноді ну, ця легкість, вона просто недоречна, да? Тому що є, якщо якісь напружені рішучі моменти, де, ну, самі обставини вимагають від тебе максимальної серйозності, і ти поводиш себе як дурачок, ну, це означає тільки те, що тобі дуже страшно, і в тобі внутрішньо, психічно, да, вмикається оця реакція, що ти зі всього починаєш глузувати, да, якось дуркувати. Це захисна така реакція на стрес. Дуже часто, коли людина не знає, як себе далі поводити, вона починає посміхатися, тому що посмішка – це те, що нас захищає, це те, що не дає нам зануритися в якийсь біль, в якусь шокову ситуацію, в якусь травмуючу для себе ситуацію. Ну, давай так, морально, да, чоловік все ж таки трошки слабенький, як би він там себе не позиціонував, да, морально він не такий сильний, як тобі може здатися на перший погляд. До речі, там в нього, можливо, в когось, я не кажу, що всіх, але в когось так програється, що в нього все ж таки є діти, і що оця дівчина колишня, це, можливо, його дружина, але якщо це його дружина, то там офіційно стосунки дівчата не розірвані. Тобто там шлюб ще присутній.
Ну, в пошуках чого? Зрозуміло, да, чого? Сексуальних задоволень. Він в пошуках сексуальних задоволень. Добре, що він відчуває до тебе? Це те, що він шукає, це те, що він хоче. Але давай дивитися, все ж таки, його почуття до тебе, що він до тебе відчуває. Ну, ти знаєш, ти йому подобаєшся. Ти йому подобаєшся, тому що з тобою якось легко, якось просто. І йому здається, наче ти його розумієш, кожне його слово ловиш, да, кожен подих, ти наче як постійно дивишся йому в очі, і в тебе такий стан захоплення. Да? І він зчитує це з твого обличчя, з твоєї поведінки, що він тобі подобається, і він сам від цього кайфує, да, від того, що він комусь подобається. Тобто ти йому демонструєш, що він має для тебе значення. І він це з задоволенням приймає, і йому класно від цього. Так, що він ще думає? Ну, тим не менш, да, не дивлячись на те, що він розуміє, що він тобі подобається, він бачить, що в деяких моментах вже у вас є розбіжності. Він бачить, що ти трошки інша. Як йому здається, що в тебе є такий момент маніпуляції, да? От начебто ти да, мій володарю, там встаєш перед ним на коліна, захопленими очима на нього споглядаєш, дивишся, да, там, знизу вверх. А насправді це така твоя тонка маніпуляція. А насправді, тобто ти можеш вімкнути якусь таку свою жіночу енергію, яка буде на нього впливати, і будеш з нього просто вірьовки вийти. Ну, це йому так здається, дівчата, це не означає, що так і є. Він трошки так побоїться з тобою зближатися, да, все ж таки основна його історія, ну і мотиви основні, це все ж таки отримувати задоволення. Тому, якщо розглядати оцей аспект серйозних стосунків, він розуміє, що саме з тобою прямо зараз до серйозних стосунків він не готовий. Він готовий обмінятися енергією, він готовий понасолоджуватись, він готовий робити тобі якісь приємні подарунки, він готовий тобі дарувати свій час, свою увагу, своє тепло. Але на цьому все.
Тобто він гадає, що ти розраховуєш на щось більше. Ну, це як він бачить. Але зараз щось більше він тобі не здатен дати, тому він прийняв для себе рішення, ну, нехай буде, як буде, нам же начебто і непогано, начебто вона на мене ж не скаржиться і все добре, то хай буде так, як є. Так, а давай подивимось, що він тобі демонструє підсвідомо. Ну, можливо, він якісь речі не усвідомлює, да? Тобто отака його поведінка, він це не свідомо, але він тобі це хоче або хоче продемонструвати. Ну, тут конфлікт. Тут конфлікт. Несвідомо ти розумієш, що немає визначеності в цих стосунків. Тут, дівчата, ви, напевно, вже знаєте, да, його особисту історію. Якщо по сигніфікації там все у вас співпало, то несвідомо він як наче хоче відігратися на тобі за ту історію, яка в нього не сталася. Там його, ну там, як кажу, та його колишня, скоріш за все, не прийняла. І от саме зараз він якби несвідомо хоче для себе чоловічої реабілітації. Він хоче відчути, що він чоловік, якого можна кохати просто так. От не за щось, а просто так. Йому це дуже важливо. Ти, до речі, цим його і підкупила на початку, що ти дуже захопливо так за ним спостерігала, дивилася, і він це відчув. Що він ще демонструє несвідомо? Ну, в нього начебто як необізнаність, як діяти, як бути далі. Тобто він навчився в своєму житті, як залицятися до жінки, він навчився, як говорити красиві слова, але він не навчився, як будувати стосунки. Він не знає, він намагається там якісь ключі підібрати, да? Він намагається себе все ж таки аналізувати, що відбулося. Але в нього такий цей аналіз на якомусь дуже глибинному рівні, і він постійно в цьому аналізі натикається на самого себе, да? Тому що треба, перш ніж розбирати, що відбулося, треба в себе занурюватись. І от там, де він починає занурюватись в себе, там, де він починає рити себе, він розуміє, що в якихось моментах він ще не доріс, він ще не дорослий, він ще в нього таке дитяче сприйняття.
взагалі життя цього. І підсвідомо він це розуміє. Да? Тобто оцю дитячість він намагається тобі представити, показати і сказати, ну, я ось такий, і ти мене або береш, або не береш. Тобто він намагається всю відповідальність за те, що буде відбуватися у вашій парі, скинути на тебе, тому що він начебто як необізнаний. Він не знає. Він все ж таки покладається більше на твій досвід. Да, в нього є така ідея, що завдяки тому, що ти правильна, да, в лапках правильна дівчина, правильна жінка, його життя може скластися. Ти його зрозумієш, ти його приймеш, ти йому допоможеш, ти його будеш дорощувати. Але, слухайте, дівчата, він тобі насправді ніколи не скаже: я дурник, в мене там інфантилізм з мене пре, давай мене дорощуй. Да? Ну, жоден чоловік вам такого не скаже. Це все те, що відбувається на його глибинному рівні. Це все те, що він сам не усвідомлює, він не розуміє. Він себе так поводить, але він не розуміє, чому. В нього постійно страх вмикається, в нього постійно відчуття, що він якийсь недосконалий. І він це відчуття намагається отак от закрити. Да? Тобто зовнішньо тобі здається, що це дуже такий хлопець, який має багато шарму, да, що він спокусливий, і оцією спокусою він насправді затикає свою нікчемність, яку він глибинно відчуває. Внутрішній конфлікт в нього присутній. Він розуміє, що є, ну, глибинним, да, своїм мозком. <laughs> Я просто, знаєте, вже тут нові вирази вигадую, да? Ну, я не знаю просто, як глибше це сказати. Десь дуже так на глибинному, такому глибокому-глибокому рівні він усвідомлює, що щось не те він робить в своєму житті. Але що саме, він намагається в це не занурюватись. Тому що коли він в це зануриться, він одразу попаде от в цей місяць, да, там, де треба себе рити, там, де треба зустрічатися зі своїми демонами, там, де треба розуміти, що я за людина, і що я не завжди хороша і пушиста, да? <laughs> Тому що там він побачить, що насправді не такий він прекрасний і не такий він спокусливий, як він намагається демонструвати.
Так, давай подивимось, чи щось приховує від тебе. Є те, що він від тебе приховує або не хоче про це говорити. Так, жаль свій, жаль, що в його житті щось не склалося. Сум, тугу за минулими стосунками. Тому що там, ну, як я вже казала, скоріш за все, є дитина, і він теж за цією дитиною сумує, він сумує за тим, що не склалося його життя, він сумує за тим, що його казка, яку він собі уявляв, не відбулася. Тобто він там собі нафантазував, що його життя повинно було скластися чарівним, да, таким способом, і що все повинно бути правильно, да, тому що дуже багато в нього в голові і насправді установок, як воно повинно бути. Ну, ясно, да, що це така шелуха, яка лушпиння оце, яке присутнє, яке просто йому заважає дивитися відкритими очима на те, що відбувається в житті, і от за цим він сумує. Внутрішньо він розуміє, що насправді не все так прекрасно, як він сам собі галюціонує, як він сам собі вигадує і малює. Так, що ще може приховувати від тебе? Ну, внутрішні свої депресивні стани. Да? Тобто за оцією відкритістю, щедрістю, за посмішкою, насправді йому дуже сумно. І в деякі моменти навіть страшно, і в деякі моменти навіть не зрозуміло, а чи правильно він робить. Да? Тобто фактично він тебе зараз використовує, фактично він намагається зараз полікуватися за рахунок тебе, він намагається відновитися, він намагається набратися ресурсу. Да? От зараз він в п'ятірках знаходиться. Ну, взагалі, от п'ятірки – це ж перша криза, верніше друга, да? Там, друга криза, яка відбувається в мастях, і тут непросто, тут йому непросто. Так, добре. Що він тобі демонструє свідомо? Що він хоче тобі свідомо показати? Це ми занурились в його підвали, це ми трошки притягнули його демонів. Давай дивитися, що він демонструє тобі свідомо, що він хоче показати. Що він хоче показати?
Що в нього все добре. Да? Не дивлячись ні на що, в мене все добре. Що моє життя, насправді, воно дуже цікаве, воно наповнене, що в моєму житті завжди є місце пригодам, що я зараз відчуваю себе в ресурсі, хоча ми розуміємо, да, насправді в нього цього ресурсу немає, і що зі мною все добре, все добре. Да? Тобто, ну, ми ж бачимо, що насправді, коли він каже, зі мною все добре, все класно, ну, насправді не все класно, насправді є сум. Тобто він намагається продемонструвати, що він непоганий коханець, що з ним можна, що ти можеш йому відкритися, да, з ним можна будувати стосунки, з ним можна розвиватися, що ти можеш йому довіритись, відкритися. Але ти ж побачила, да, що на глибинному рівні все не так насправді і прекрасно. Так, ну що, порада тобі? Давай пораду. Як тобі себе в цій ситуації поводити? Давай, що тобі з цього всього брати? Ой, як цікаво. А насолоджуйся моментом. Дозволь собі насолодитися моментом. Тобто тут, дівчата, от ви можете зараз занадто заморочуватися про те, що він якийсь не такий, і що він недорослий, і що він якийсь недорозвинений, да, і інфантильний, і що насправді все не так добре, як мені здавалося. І насправді, можливо, ви хотіли, щоб він до вас якісь глибинні почуття, да, відчував, тому що ми ж все-таки дивимося його приховані почуття. От, ти думала, що він там в тебе закоханий по вуха, але соромиться сказати, а причина ми побачили в чому, да? Що людина насправді проживає депресію, що людина насправді проживає важкі часи. І на психологічному рівні, ну, він зараз не здатен тебе підтримати. Ну, тут простір тобі каже, насолоджуйся тими моментами, що ти маєш, що в тебе є. Зрозумій, що ти можеш дуже багато фантазувати щодо нього, але як там в нього насправді і що з ним насправді, ти ніколи не дізнаєшся, тому що в його шкіру ти не залізеш. Ти можеш тільки уявляти, ти можеш тільки з ним розмовляти, ти можеш тільки через емпатію розуміти всю глибину тих процесів, які в нього відбуваються. Але насправді цим хлопцем, цим чоловіком ти ніколи не станеш. Тому тут в першу чергу все ж таки думай про себе. І якщо тебе тягне до цього чоловіка, Якщо ти відчуваєш, да, всередині якийсь відгук на нього, ну, досліди це. Да? Тобто тут не те, що заплющи очі і будуй з ним будь-що, а тут про те, що тримай очі розплющеними, але не забувай про себе і дозволяй собі якісь моменти маленькі радості. Да? Тобто тебе ж ніхто не примушує прям завтра з ним піти в РАЦС і розписатися. Але зловити якийсь кайф, поспілкуватися, отримати якесь тепло. Да? Ну, навіть те, що він намагається тебе спокусити, да, це теж підтримує твою жіночу ідентичність, це теж тебе якось наповнює. Тому приймай те, що тобі дають, і насолоджуйся тими моментами, які зараз між вами відбуваються. Ну, ось такий, дівчата, розклад, ось такі його почуття. Якщо вам відгукнулось, ви можете поставити вподобайку, ви можете підписатися. Ну, і це буде така ваша подяка за моє ворожіння. На цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.